Сьогодні двадцять п'ять місяців, як Вітя зник безвісти. двадцять п'ять страшних, тяжких місяців. Чи стає легше? Чи можна до цього звикнути і прийняти? Ні. Ні. Може, можливо, навіть навчитися якось з цим жити, але легше не стає. Замість сотні запитань є тисячі, на яких немає відповідей. Опускаються руки часами так, що їх не можеш підняти. Але серце каже: вставай, вставай, бо ти тільки в нього є, щоб про нього говорити, щоб про нього не забували. І кожного дня ти вирівнюєшся, розправляєш свої плечі, піднімаєшся, напевно, стаєш для когось прикладом. Йдеш вперед, йдеш заради нього і заради тисячі таких, як він. Тому що зниклі безвісти й полонені не забуті.